У квітні 1985 року у київського авторитета на прізвисько Дірявий просто з-під носа викрали новенький автомобіль. У кримінальному середовищі одразу встановили суму за голову автоугонщика – 10 тисяч карбованців. Карний розшук прагнув випередити бандитів. Вже зухвалий викрадач обікрав не лише Дірявого. До цього він успішно викрав ще кілька машин і розпотрошив їх. 5 числа кожного місяця Арсен Дерко на прізвисько Дірявий їздив в баню зі своїми подільниками. Цього разу він сидів за кермом новенької вісімки і пафосно пихтів цигаркою. Припаркувавшись, Дірявий помітив заздрісний погляд одного з братків. <laughs> «Підбери шмарклі, бухара!» – реготнув авторитет, грюкаючи дверима вісімки. «Трошки покатаюсь і тобі віддам цю ластівку». Арсен Дерко парився з пацанами в бані і вирішував нагальні питання біля 2 годин. А вийшовши на вулицю, він оторопів. Його новенька машина зникла. Очі Дірявого миттєво налилися кров'ю. «Що за безпреділ на районі?» – заревів авторитет. У нього зривало дах від однієї думки, що хтось наклав лапу на його майно. Та найгірше, що після цього над ним будуть насміхатися навіть останні фраєри, а це відчутний удар по репутації. «Передаю всім. Відслюнявлю 10 косарів за голову цього фуфлижника, а потім особисто переїду його вісімкою». Перший автомобіль ВАЗ-2108 зійшов з конвеєру у грудні 84-го року. Керівники радянського автопрому одразу заявили, що ця революційна модель може конкурувати з найкращими іноземними автомобілями. Найголовніша фішка вісімки – п'ятиступенева коробка передач. Деякі вузли машини розробляли спільно з німецьким концерном Porsche. Ажіотаж навколо цієї моделі був колосальний. Черга на вісімку розтяглася на 5 років наперед, а в народі її охрестили «Зубило». Вісімка стрімко увійшла в моду. Економна, з легким нальотом іноземного лоску машина одразу стала символом нового покоління і об'єктом бажання більшості водіїв. Вісімка в салоні коштувала максимум 9 тисяч карбованців, в залежності від комплектації, а у перекупників 12-13.
Дірявий немов у воду дивився. Звістка, що його розвели як останнього лоха, миттєво розлетілася по малинах і блатхатах. Також знайшлося багато охочих по легкому зрубати 10 тисяч, які авторитет обіцяв за допомогу в пошуках угонщика вісімки. Тож вже за 2 години місто стояло буквально на вухах, а вулицями снували кримінальники, намагаючись вирахувати нахабного крадія. Дізналися про угони в карному розшуку. Оперативники розуміли, що у кримінальному середовищі інформація розповсюджується значно швидше, ніж в органах правопорядку, тому вирішили цим скористатися. Співробітники карного розшуку встановили приховане спостереження за Дірявим та його спільниками. По-перше, для того, щоб швидше знайти крадія. По-друге, аби запобігти кривавій розправі над ним. Займався справою про автоугон досвідчений слідчий Андрій Лаптєв. Саме його підопічні і знайшли наступного ранку викрадене авто Арсена Дирка. Вісімка була кинута, зовні ціла і неушкоджена, з повним баком бензину. Але зрушити з місця вона не могла. Бракувало карбюратора. Та це дрібниці, подумав сищик, головне авто знайшли. Вже за годину вісімку передали власнику. Побачивши свою машину, Дірявий одразу кинувся до багажника, намагаючись знайти ящик з інструментами. Але його там не було. Авторитет ледь не втратив свідомість, адже ящик цей був непростий, з подвійним дном. У схованці ящика Дірявий зберігав бандитський общак, майже 100 тисяч карбованців. Якщо спільники дізнаються, що ватажок їх втратив, пред'являть чорну мітку або ж взагалі на шматки порвуть. Дірявий вирішив до останнього мовчати про общак, сподіваючись, що угонщик не здогадається про тайник. У якийсь момент у Арсена закралася підозра, що в його банді завівся щур. Якимось чином дізнався чи здогадався про общак і вирішив зімітувати автоугон. Однак Дірявий швидко відкинув цю думку, оскільки гроші він ховав в ящик у закритому гаражі, і ніхто не міг цього побачити. «Пошуки фуфлижника продовжуйте», – наказав Дірявий. «Передайте братві, що я піднімаю суму до 20 тисяч».
Натомість слідчий Лаптєв припускав, що до крадіжки машини доклав руку якийсь ворог Арсена Дирка. Хто ж ще з сотень міських автомобілів обере саме машину авторитетного злодія? На це вказував і той факт, що угонщик покинув машину і забрав лише карбюратор, немов у насмішку над дірявим. Напевне, хтось вирішив помножити на нуль авторитет Арсена. Роздуми слідчого перервав телефонний дзвінок. Співробітники з відділу зовнішнього спостереження повідомили, що Дірявий забив стрілку відомому крадію автомобілів на прізвисько Льоня 5 хвилин. І ця зустріч не віщувала нічого доброго. Льоня 5 хвилин закінчив лише 3 класи середньої школи, але міг за 5 хвилин відкрити найскладніший замок. Саме через таку спритність він і отримав своє прізвисько. Льоня був дуже обережним і працював лише на замовлення. Готувався до угону ретельно, розробляв шляхи відходу, прискіпливо обирав місце крадіжки. Зазвичай Льоня 5 хвилин вимагав за свою роботу третину від продажної ціни. Це був чималий відсоток за мірками злочинного світу, однак клієнти Льоні ніколи не скаржилися. У нього був свій власний гараж, відстійник, де він переховував машину кілька днів, поки не вляжеться міліцейський шухер. За цей час Льоня встигав перефарбувати авто, дещо змінити дизайн, причепити фальшиві номери, і таким чином з воріт виїжджала абсолютно інша машина. Дірявий хотів пересвідчитись, чи не ховає часом Льоня у своєму гаражі украдений карбюратор і ящик для інструментів з подвійним дном. «Твоя робота. Зізнавайся, а то на шматки поріжу», – прохрипів Дірявий, приставляючи ножа до горла Льоні. Однак досвідчений кримінальник не злякався. Він заявив авторитету, що завжди жив за поняттями. <coughs> «Прибери перо, Дірявий, і зарубай собі на носі, Льоня ніколи не був щуром». Арсен миттєво знітився і видавив з себе. «То підкажи, хто міг наважитися на такий безпреділ?» Льоня 5 копійок відповів, що вже встиг перетерти з відомими київськими автоугонщиками про цю справу. Вони самі губляться в здогадках, хто міг вкрасти вісімку дірявого. Одне можу сказати, це був не фраєр. Так швидко і майстерно випотрошити машину міг лише профі.
Слідчий Андрій Лаптєв того ж дня дізнався від інформаторів про зміст розмови Дірявого з Льонею і також про те, що авторитет збільшив суму винагороди за голову автовикрадача до 20 тисяч карбованців. Зважаючи на патологічну жадібність Арсена, ну тут явно щось було не так. Тим паче, що машину ж він собі повернув. Невже угонщик настільки сильно зачепив за живе Дірявого, що той готовий викласти таку купу грошей? Ні, скупий авторитет не з того тіста зліплений. Лаптєв був впевнений, що тут замішані ще більші гроші. Однак ніяк не міг докопатися до суті справи. Час йшов, а про зухвалого автовикрадача нічого не було відомо. Інформатори говорили різне. Одні натякали, що до крадіжки причетні кримські або грузинські гастролери. Інші запевняли, що це було замовлення якогось місцевого авторитета, який задумав опустити Дірявого нижче плінтуса і прибрати до рук його зони впливу. Однак все це були лише чутки, не підкріплені жодними фактами. За тиждень після викрадення вісімки Арсена Дирка слідчий Лаптєв отримав нове тривожне повідомлення. У тому ж районі знову викрали автомобіль, цього разу відомого артиста. І знову вісімку. Такий збіг марок насторожив оперативників. На всі пости ДАІ Києва і Київської області передали термінове повідомлення з даними викраденого автомобіля. В середині 80-х років машин на дорогах було в рази менше, тому відсоток розкриття автоугонів сягав аж 70%. Зазвичай такий злочин вдавалося розкрити упродовж лічених годин, однак вкрадена у артиста вісімка немов під землю провалилася. Або спритний крадій знав безлюдні об'їзні дороги, або автомобіль вже давно відстоювався за залізними дверима гаражів. Вісімку знайшли лише наступного ранку у промисловій зоні. З неї зняли всі колеса і забрали з багажника запаску. Капітан Лаптєв надіслав у центральну картотеку запит про викрадені останнім часом у Києві та області вісімки. Виявилося, що таких епізодів налічується вже більше 10. Крадій уганяв лише нові автомобілі, і всі вони потім були знайдені без певних деталей та агрегатів. Карбюратор, колеса, радіатор, бампер. Складалось враження, що злодій трощить чужі машини, щоб переставити деталі на свій автомобіль. Інакше як пояснити незрозумілу вибірковість крадія?
Складалось враження, що злодій потрошить чужі машини, щоби переставити деталі на свій автомобіль. Інакше як пояснити незрозумілу вибірковість крадія? За версією міліції, підозрюваний мав бути власником саме автомобіля ВАЗ-2108. Особливу увагу вирішили приділити гаражним кооперативам. По-перше, у радянські часи у таких організаціях зберігалася детальна інформація про всіх членів. По-друге, крадію потрібно було десь зберігати викрадені запчастини, а гараж підходив для цього якнайкраще. Крім того, слідчий Лаптєв наказав скласти перелік власників вісімок, які нещодавно потрапляли в аварію. Невдовзі у полі зору правоохоронців потрапив 20-річний автомобільний фанат Олександр Петрушко. Він з дитинства захоплювався машинами, часто допомагав батьку лагодити старенький запорожець, а потім родина придбала заповітну вісімку. Однак 3 місяці тому батько потрапив в аварію, в результаті у нього паралізувало ноги. Тож одноосібним власником батьківського гаражу і розбитої вісімки став син Олександр. Сищики дізналися, що Петрушко-молодший буквально оселився в гаражі, намагаючись відновити розбиту машину. А справа ця нелегка. На ринках і в магазинах запчастини до вісімки днем з вогнем не знайдеш, оскільки модель доволі нова і автопром ще не встиг налагодити виробництво деталей до неї. Та й взагалі придбати автозапчастини в СРСР було дуже проблематично, хіба що через знайомих працівників магазинів або ж у спекулянтів, сплативши потрійну ціну. Якщо блату у автовласника не було, йому доводилося освоювати нову професію автомеханіка і власноруч ремонтувати своє авто. Переговоривши з власниками сусідніх гаражів, оперативники дізналися, що нещодавно Петрушко десь купив майже новенький карбюратор. І взагалі ремонтує він свою вісімку просто таки ударними темпами. У сищиків з кожною хвилиною зміцнювалися підозри, що саме цей молодик краде необхідні для ремонту запчастини. За ним встановили приховане спостереження. Однак виявилося, що не лише правоохоронці цікавляться Петрушком. Слідчий Лаптєв отримав сигнал, що в гараж до Олександра навідався Дірявий. Напевне, авторитет дізнався про нього від своїх інформаторів з міліції. Правоохоронці встигли вчасно. Дірявий вже прив'язав хлопця до стільця, облив бензином і, погрожуючи запальничкою, вимагав зізнатися в угоні автомобіля. «Не стріляти!» – крикнув Лаптєв підлеглим, помітивши неадекватний стан розлюченого авторитета. Але нерви в одного з міліціонерів не витримали, і він натиснув на спусковий гачок.
Слідчий миттю кинувся до Петрушка, на ходу відкинувши ногою в бік палаючу запальничку. Поруч корчився від болю Арсен Дерко з простреленою ногою. Дірявого, який тепер повністю відповідав своєму прізвиську, відправили під конвоєм в лікарню на операцію, а в гаражі Петрушка влаштували обшук. Оперативники швидко встановили, що серійний номер карбюратора відповідає вкраденому у Дерка. Лаптів вже збирався приступити до допиту Петрушка, як зателефонував один оперативник з лікарні і повідомив доволі цікаву інформацію. Відходячи після операції від наркозу, Дірявий безтямно бурмотів про якийсь там ящик в багажнику, общак, 100 тисяч карбованців. Таким чином окремі пазли складалися. Чіткий малюнок, і Лаптів нарешті зрозумів, чому авторитет пообіцяв за голову автоугонщика такі шалені гроші. Під час допиту Олександр Петрушко присягав, що до крадіжок жодної причетності немає, а карбюратор він купив у знайомого спекулянта. Ще й чекати довелося цілий тиждень, поки його привезуть. Розповідь молодика здавалася Лаптєву цілком правдоподібною, адже інших вкрадених запчастин у нього не виявили. «Як звати спекулянта? Де ти з ним зустрічаєшся?» – суворо запитав слідчий. «Дядя Вова. Він працює, продавцем в магазині автозапчастин», – похнюплено прошепотів Петрушко. Дядю Вову за паспортом Володимира Марковича Вінницького знали практично всі автолюбителі Києва та області. Вже не перший десяток років він приймав приватні замовлення. Подейкували, що Вінницький може дістати з-під землі будь-яку дефіцитну автомобільну цяцьку. Яким чином він це робив, нікого не хвилювало. Головне, аби деталі приходили вчасно і потрібної якості. А що як Вінницький і був тим самим крадієм, на якого полювали ледь не всі правоохоронці та злодії міста? Побачивши міліцейське посвідчення Лаптєва, продавець навіть оком не повів. Свою причетність до продажу викрадених речей Вінницький категорично заперечував, мовляв, цей ваш Петрушко нахабний брехун. Якщо у нього нема чека або свідків, все це наклеп. Однак огляд вилучених у Вінницького речей приніс несподіваний результат. У Володимира Марковича знайшли блокнот, де були записані різні моделі автомобілів, потрібні запчастини, ціни, дати доставки товару.
Слідчий Лаптєв не сумнівався. Це був список замовлень, які Вінницький приймав від своїх клієнтів. Значився там і карбюратор з вісімки Арсена Дерка. Розуміючи, що з Вінницького навіть залізом не вдасться вирвати правду, слідчий вирішив розіграти останній свій козир. Він наказав конвойним відпустити Володимира Марковича на свободу, але порадив швидше тікати з міста, поки до нього не дістався Дірявий. Погроза капітана Лаптєва миттєво подіяла. Вінницький тяжко зітхнув і продиктував номер телефону такого собі Івана. Прізвища його Вінницький не знає і ніколи не цікавився. Саме цей Іван і продав Володимиру Марковичу карбюратор та інші запчастини до вісімок. Якщо у Вінницького було замовлення на якусь конкретну запчастину, він просто телефонував Івану, вже за тиждень той привозив потрібну деталь. За номером телефону оперативники швидко вирахували місце прописки підозрюваного та його прізвища. Ключков Іван Петрович, слюсар-механік 6-го розряду, ударник праці, несудимий. Іван Ключков проживав у маленькій хрущовці разом з матір'ю, був мовчазним, нелюдимим, майже ні з ким не спілкувався. Вдома Ключкова не виявили. Мати пожалілася, що він днює і ночує в гаражі. Додому приходить лише поїсти. В переліку власності майна Ключкова не значилося ніякого гаража, тому ця звістка виявилася для оперативників несподіванкою. З'ясувалося, що гараж Іван орендує у колеги, який продав свою машину. Підійшовши до гаражу, капітан Лаптєв помітив, як Іван копирсається в двигуні вісімки. Номер цієї машини був добре відомий слідчому. Її напередодні вкрали у Київській області. Поплескавши Ключкова по плечу, капітан процідив. Ей, поїхали в управління, залізний наш потрошитель. Під час обшуку гаража оперативники виявили ящик для інструментів з подвійним дном, де був бандитський общак 100 тисяч карбованців, копійка до копійки. Іван Ключков навіть не підозрював про цей тайник. Він спокусився якісними інструментами, які знайшов у багажнику вісімки, і вирішив залишити їх собі. А гроші Ключкову потрібні були позаріз. У нього була тяжкохвора матір, яка потребувала дорогих і дефіцитних ліків. Саме через це Іван і почав ганяти та й потрошити автомобілі на замовлення. Ключков співпрацював не лише з Вінницьким, а й з іншими спекулянтами автозапчастинами.
Під час першого ж допиту Ключков зізнався, що обрав машину Арсена Дирка випадково. Авторитет щойно купив її, тому не встиг встановити сигналізацію. А для Івана відкрити замок і приєднати дроти запалювання – справа 2 хвилин. До речі, Іван завжди обирав лише нові машини, поки власники не встигли нашпигувати їх сигналізаціями та іншими протиугонними пристроями. Зважаючи на пом'якшувальні обставини, всі гроші Іван дійсно витрачав на ліки для матері, судді відправили його за ґрати на 6 років. Що стосується Дірявого, то за місяць його труп знайшли на березі Дніпра. Спільники так і не змогли пробачити ватажку втрату общака.